Літній відпочинок не проходить без відпочинку біля водойм, океана, моря, річки чи озера. Давайте сьогодні повторимо правила безпечного відпочинку біля води. Пам'ятайте, якщо на дворі спекотно і ви знаходитесь біля водойми, завжди перебувайте під парасолею. Одягайте панамку чи бейсболку, а тіло намастіть сонцезахисним кремом. Якщо біля водойми ростуть дерева, ні в коїм разі не потрібно залазити на них, бо гілка або стовбур може обламатися і ви попросту впадете в воду. Якщо переходите через річку по місточку, будьте дуже обережні, не штовхайтеся і не біжіть, ідіть спокійно і дивіться під ноги. Купаючись у воді, ні в коїм разі самостійно не плавайте на надувному матрасі, а слід завжди одягати на себе ось такий жилет, який не дозволить вам потонути, якщо ви погано плаваєте. І взагалі у воді перебувайте тільки з дорослими. Коли вирішили поплавати човном, то міцно тримайтесь за бортики і не розхитуйте його, щоб ви не впали в воду. Так часто буває, що на пляжі ви їсте щось солоденьке, і на цей аромат злітаються кусючі комахи. Тож пам'ятайте, врятуватися від них вам буде зручніше у воді, тому що комахи бояться водних краплин, і за деякий час, коли ви залізете в воду, вони полетять геть і не будуть вас кусати. А взагалі пам'ятайте, літом, коли на дворі спекотно, частіше умивайте руки і личко прохолодною водою. Частіше приймайте душ. Не давайте сонцю перегріти ваше тіло. І, як завжди, пийте багато прохолодної водички. Пляшку з водою носіть завжди з собою в рюкзачку на вулиці. Покажіть це відео своїм друзям, щоб вони теж знали, як безпечно відпочивати літом біля водойм.